Sora – нова модель від OpenAI, яка має допомогти відеографам для того, щоб створювати креативні відео. І, в принципі, не тільки відеографам, але й багатьом з нас для того, щоб створювати круті рекламні кампанії, круті відео, моушени і, можливо, навіть міні-серіали. Але Sora з'явиться у нас тільки в кінці цього року. В цьому відео я розповім чому і розберемо з вами, які вже на сьогодні є аналоги даної нейромережі, яка вміє створювати крутезний відеоконтент, який допоможе нам у нашому бізнесі і нашому креативному житті. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і ми погнали! І так, що таке Sora? Sora – це нова фундаментальна модель від компанії OpenAI, яка вміє з тексту створювати відео. І чому ми за неї говоримо? Та тому, що вона може створювати мега класні відосики. Ну, просто подивіться приклад того, що вона створила. І ці відео, вони максимально деталізовані, з відображеннями, з реальними відображеннями, з реальними людьми, яких ви не повірите, 5 пальців на руках, які ну, вміє камеру різними фокусами переміщати. І це дійсно крута нейромережа. І вона настільки крута, що, на хвилиночку подивіться, ви просто подивіться, як він це зробив. І вона настільки крута, що її OpenAI боїться виставляти вже в публічний доступ. Чому? Та просто по одній причині, що в нас в листопаді вибори президента США, і для того, щоб не було великої кількості діпфейків і різної іншої інформації, яка не являється дійсністю. І таким чином ми Sora побачимо не раніше грудня, а то і взагалі січня місяця. Ну, на сьогодні все те, що вміє робити дана нейромережа, вона просто мега класна, мега крута. Це надзвичайно реалістичні відео. Вони надзвичайно точно повторюють реальний світ, і при тому, що майже не відрізнити від зйомки на професійні камери або на камери звичайного iPhone. І дивіться, це чітко, класно, прикольно. Звичайно, є і деякі баги, воно не все ще ідеально робить. І в той же час в нього також виходить досить щось максимально екстравагантне. Тому Sora — це реально круто. Sora — це майбутнє, скоріш за все, відео creation а. І на сьогодні, звичайно ж, після того, як OpenAI показали круті відео, як працює, як взагалі Sora працює, інші компанії почали підтягуватися і створювати свої нейромережі, які вміють генерувати відео з тексту. І сьогодні деякі з них ми з вами розберемо.
Почнемо з нейромережі відео, про яку вже є на нашому YouTube каналі, обов'язково його подивіться. Там детальна інструкція, як користуватися даною нейромережею, і також те, як створювати от такого роду креативні відосики. Бачите, різні відео з різними креативами, з різними візуалами, зі звуком, бачите, різні там спецефекти. Він вміє навіть говорити, тобто створювати відео з людською мовою. Вміє оброблювати готові відео, тобто йому можна відправляти відео то відео, тобто, в принципі, генерація в нього виходить досить непогано. Ну, звичайно, це не рівень Sora, хоча деталізація, як бачимо, цієї жаби максимально прикольна. Ну, і так само цю, бачите, цієї милої квіточки. Так, тому, в принципі, Sora вона класна, але вона буде пізніше, тому ми поки що маємо з цього всього Pika Art, це одна з нейромереж. Наступною нейромережею у нас є Gen 2 від Runway, і от буквально нещодавно Runway анонсували нову модель, яка називається Gen 3, яка мала би конкурувати з Sora. Вона також створює досить візуально реалістичні відео з різними камерами, з різних сторін, з такими досить деталізованими світами. І дійсно її можна для генерації. На сьогодні Gen 3 ще недоступний, на сьогодні доступний тільки Gen 2. І це також, про цю нейромережу також є інформація на нашому YouTube каналі більш детальніше, і відповідно вона вміє також генерувати, як бачимо, такі прикольні відосики анімувати відповідно фотографії, або ми можемо йому писати звичайний запит, і він нам згенерує якийсь з нього зображення і як результат 4-секундне відео, яке потім можна розширити до 16 секунд. Ще однією крутою нейромережею, яка обіцяє бути на рівні Sora, це, як бачимо, у нас Dream Machine або Dream Machine від Luma Labs. Нейромережа також генерує досить круті відосики. Я пробував генерувати різного роду ці відосики. Ми з вами сьогодні, до речі, це також протестуємо, що можна згенерувати, і в результаті отримуємо досить непогану штуку. Якщо трохи підлучитися, то буде ще набагато крутіше, в принципі, приблизно те саме, що вони показують зараз в цих відео. І ще одна нейромережа, яка також вміє генерувати відео, це Krea. Krea, вона класна тим, що ми можемо їй задати будь-яке зображення, задати текстом, написати, що ми хочемо згенерувати. Можемо вибрати, відповідно, це має бути фільм, це має бути рендер чогось, motion або якась експериментальна фіча, якась анімація, і відповідно далі вказати просто, що ми хочемо зробити, і він нам згенерує відосик, який буде максимально детально повторювати. Бачите, два зображення, я йому відправив оцих кроликів і відправив йому дівчину, яка танцює на місяці. Ну і бачите, він її таким чином згенерував. От такого роду анімашки можна створювати, при тому, що створювати можна їх насправді досить довгі. Кейфрейми ми можемо додати будь-які, і що найбільш цікаве, що він фактично може дорисовувати ці кейфрейми так, щоб вони максимально детально, максимально точно відображали дані переходи. Тому що, бачите, я поставив раз і два, і він їх досить непогано згенерував. І, відповідно, ось дані раз, два, три фактично нейромережі на сьогодні і являються основними нейромережами, які вміють генерувати відосики і вміють, ну, Pika Art зараз серед них всіх, вона одна з таких найбільш прикольних в тому форматі, що вона вміє, крім того, що генерувати відосики, вміє ще генерувати звукові ефекти під них. Найбільш реалістично є Luma Labs. І я взяв один такий промпт, написав Fast FPV drone, ну, власне, він там залітає в замок і показує це все. І от Luma Labs нарисувала найбільш класну штуку. Тобто, от бачите, він виглядає ось таким чином. Той самий промпт я задав Lumi, о, вірніше, Pika Art. Ви бачите, він мені нарисував ось таке 4-секундне відео, яке, в принципі, зовсім не відображає те, що я хотів, тому що воно, ну, типу замок, але це зовсім не той. А Gen 2 мені згенерував ось приблизно такий відосик, ми з вами його вже дивилися, що також не зовсім відображає те, що я від нього хотів, тобто він мені зверху замок, але це явно не FPV-дрон, який залітає в середину замка і пролітає серед всіх рицарів. Тому на сьогодні найбільш класно генерує це Dream Studio від Luma Labs, дійсно класна нейромережа. І також, якщо ми хочемо згенерувати для себе зображення, ну, відповідно, відео з різними анімашками і виходячи із декількох зображень, то ми маємо Krea, яка дійсно класно це все робить. Ми можемо, коли вже створили відео, його заапскейлити, завантажити і в подальшому використовувати. Про ці і ще більше нейромереж ми з вами вивчаємо на курсах університету Learn to Earn Global, а саме в курсі AI Фото, Відео, в якому ви навчитеся тому, як можна створювати ну, прям вражаючі графічні та відео контент, використовуючи різного роду сервіси, в тому числі і сервіси, такі ті, що я сьогодні показав. Але основне, що ви навчитеся те, як можна, ну, по-перше, правильно користуватися Midjourney, як з нею працювати, як можна генерувати різного роду зображення, в тому числі 18+, як можна створювати цифрових аватарів, як використовувати Leonardo AI для роботи, тому що Leonardo постійно оновлюється, є нові нюанси, нові сервіси, і по генерації відео, починаючи від того, як використовуючи ChatGPT генерувати нові креативні відео. Ми з вами також зберемо, як використовувати такі сервіси, як Midjourney, Deforum, Pika Art, Runway, Gen 1, Gen 2, різного роду нейромережі для того, щоб створити дійсно захоплюючий креативний контент, який в подальшому можна використати для рекламки, для якихось ваших креативів, для того, щоб розбавити ваше відео. І, відповідно, після проходження цього курсу ви отримаєте сертифікат про те, що ви отримали навички промпт-інженера і знаєте, як використовувати штучний інтелект для фото та відео, оскільки ми являємося закладом неформальної освіти. Тому залишайте свої заявки в описі під цим відео або звертайтеся за телефоном або тими контактними даними, які ви бачите на екрані, і, відповідно, використовуєте класні, круті нейромережі і готуйтесь до того, що тут скоро до нас прийде мега крута нейромережа Sora, яка дасть нам можливість генерувати дійсно круті відео, і от тоді ми будемо вже створювати ще щось нове і креативне, яке має змінити цей світ. Тому вчіться штучному інтелекту, виховуйте AI мислення і делегуйте свої задачі штучному інтелекту і зосередьтесь тільки на вашій креативній стороні і розвиваючи ваші таланти, а ми вам в цьому допоможемо. З вами був Михайло Пацан.